Поки качається Айон, надо зробити Д З.
І в душ сходити.
Потім. Такс. Was passiert hier? Фон уже готово. Наведись, фон уже готово, тобто фон закреслено. Der Mann, von dem wir das Auto gekauft haben, heißt Müller.
Шайзе.
In dem Land, dem ich komme, ist es sehr heiß. Зем, е, не земля, як то буде? Е, місце, країна, з якої я родом, є гаряча. З якої я родом. Aus має бути. Тут aus — це з. Aus. Так. Die Kirche, der ich wohne, ist sehr alt und schön. Церква, в якій я живу.
В якій ти живеш?
Ага. Der ich wohne. Ну, в якій я живу. А що?
Ні.
А що там кажуть?
Ти можеш жити?
Der ich wohne.
Ні, це це.
А, може, біля якої я живу?
Може так, може біля, може, може і не біля.
Зараз подивлюсь, почекай. Ist sehr schön, ist sehr alt und schön. Та, та, ми на лавочках спимо, як там мама говорила е, одна. Церква тере я живу є дуже стара і гарна. Ну, в принципі, реалістично доволі. <laughs> Та як в нас співпадає. Тобто, може бути bei, тобто біля якої. А, gegenüber. Навпроти. Може бути mit. Ні, mit не може бути. Або zu. Це тут не підходить. Я потім подивлюся, зараз пропущу наступне. Die е, Freundinnen, Freundinnen, denen ich nach Italien fahre, kennen das äh, Land sehr gut.
Freundinnen.
Е, Freundinnen – це типа подруги.
Так.
Подруги, які м, на Італію поїхали, знають землю дуже добре. Знають її дуже добре. Е, тобто тут може бути denen ich Die Freundinnen, denen ich nach Italien fahre.
Freundinnen.
Gegenüber не підходить, тому що це навпроти. Mit не підходить, тому що це м, з чимось.
Ну,
Zu. Zu може бути. Zu.
Ні, а це не підходить.
Bei.
Denen ich.
Denen ich nach Italien fahre.
Ну, я
Та.
на Італію, по- подруги, я на Італію поїхали, знають добре.
А, mit. Тут має бути mit, з якими я на Італію поїхав. Mit.
Думай.
Die Freundinnen mit denen ich nach Italien fahre. Да, все добре, далі.
Е, der Gemüsehändler, dem ich mein Obst kaufe, kommt aus der Türkei. Gemüsehändler – це овоч, е, овочевий щось там що? Е, <laughs> не пам'ятаю слово, не знаю переклада. Е, dem ich mein Obst kaufe, kommt aus der Türkei. Там, де я купляю е, овочі або фрукти, <laughs> е, родом з е, Турції. Так, тут mit ми вже закреслили. Хм. Zu, bei, gegenüber. Мені треба знати краще переклад. А для цього я беру свій фонарик облаштований. І треба написати без перекладача, тут ніхто не обходиться. Так, спершу перекладемо, що це тут у нас таке. Gemüse, Gemüse, е, Händler. Händler. Продавець овочів. В якого? В якого я купляю, а та, тут підходить bei. Тобто, в якого я купляю овочі родом з Турції. Ну, в принципі, у німців це нормальне діло. Тут всі е, за кебабочні, за ці всі фігні, вони всі з е, Турції. Тобто bei. І лишається в нас zu і gegenüber. Е, Der Friseur, dem ich am liebsten gehe, ist in der Ulmenstraße. Е, перукар, до якого, який мені, до якого мені найбільше подобається ходити на Ульменштрасе. Тут zu, тому що е, ну, навпроти нього ти не будеш ходити, це буде якось надто странно. Zu, добре, напишися. І тоді, значить, тут підходить gegenüber. Über. Так.
Я, наприклад, з церквою зразу визначилася, а от е, з продавцем е, овочів із е, Байром не знала, де класти bei, а де zu.
Угу. <laughs> Ergänzen Sie, was passiert hier? Ohne, gegen, durch, für, um. Угу. Das Tor. Tor.
Во.
Нормально. Das wir gefahren sind, ist тисяча двісті Jahre alt. <laughs> Ну, я думаю, так всі перекладають. Тор. Тор це що? Тор простий чи що? Треба перекласти теж.
Ворота.
Що, що це?
Ворота.
Ворота? А, добре. Добре, добре. Ой, ліхтарик виключу. Так, einen Moment. Є.
Ворота. Ворота. Das wir gefahren sind. Через які ми проїхали, е, мають. Ні, є тисяча двісті років старі, якщо дослівно. Durch. Тут durch, тому що через ворота проїжджають через них. Durch. Перше викреслили. Дальше. Das ist mein äh, Talisman, den ich keine Prüfung schreibe. Угу. Das ist mein, це мій талісман, і, і якого я.
Без якого я.
Чекай, я просто говорю так. Якого я е, не пишу Prüfung и, типу ці тести. Ohne, ohne, без якого? Ohne. Знаю я це слово ohne, тому що я заказував кебаб, і я не люблю кебаб з цибулею. Я йому кажу ohne Zwiebel. <laughs>
Добре, хоч маєш порівняння.
Ну, а ти думала як? Ну. Так, далі. Е... Ой, мене щось камера лагає трохи. Die Mannschaften, Mannschaften, die wir am Samstag spielen, sind sehr stark. Mannschaften – команда, е, в якій ми в Samstag, це субота, в якій ми в суботу грали? Чи, чи яка в суботу? Die wir am Samstag spielen? Хм, sind sehr stark. В якій ми, тут, коротше, ми в неділю е, грали, е, є дуже відомі.
Дуже-дуже сильні.
А, сильні? Stark — це сильні? Невідомі? А, окей, окей. Ем, <laughs> Um це в. Um die wir am Samstag spielen не знаю. Gegen, für. Ну, тут ще я не вирішився. Добре, наступне. Die Freundin, die ich Blumen gekauft habe, wird heute achtzehn. Ага, вона сьогодні, а я вчора. Für, für, тут для якої? Е, Подруга, для якої я купив квіти, wird heute, е, має сьогодні вісімнадцять. Für. Так, далі що у нас? Der Tisch, den wir sitzen, hat eine schöne Farbe. Е, стіл, е, не стіл, е, крісло, на якому ми сидимо, має гарну фарбу. Е, тут мені треба перекладач. Gegen або um. Скоріше всього um, але все-таки краще я перекладу. Що таке ге... А ну, о, отако. Е, Gegen. Проти. Um це в чи на. Um. А ну, um, den, е, wir, wir, sitzen. Навколо якого ми сидимо. Ні, це не підходить. А gegen? Проти якого ми сидимо. Ну, то геніально, звісно. Хм.
А, проти, проти. Це gegen, це проти команди, якої ми грали. Gegen. Gegen має бути тут сто відсотків gegen. Тому що проти якої? Тому що навколо команди, якої ми грали, не може бути. Що, навколо них бігали як мурахи чи що? І значить тут um лишається. Все, файно є. Entscheiden Sie, wo oder wohin ergänzen Sie die Sätze. Der Stuhl über... Ой, чекай. Wo oder wohin – це акузатив або датів.
Wohin це є акузатив.
Ну та, а wo це датів. А що я тут маю поставити? Über. Що я тут маю поставити?
Якщо нема руху, якщо сидить, наприклад,
Ні-ні, я поняв, а що я там маю поставити? Я маю там поставити артиклі, типу?
артиклі ті, що ми не вчили, то забув.
Добре, добре. Der Stuhl über.
Дем, ден,
Über. Über. У мене тут є спеціальна табличка. Е, Über, über. Ага. Це може бути як і датів, так і акузатив. Спасибо. Класно. Дуже понятно. Über meine Jacke hängt, steht in der Ecke. Е, Stuhl – це крісло. Über на вроді, я наскільки пам'ятаю. Е, мій е, як, яке це що буде? Я, я знаю, що це куртка, може піджак?
куртка. Яке це?
Піджак, скоріше всього.
Ні, яке це куртка?
Е, висить, стоїть in der Ecke. Ecke це в куточку?
Куточку.
Понятно. Über der Stuhl. Це der. Хм. Але він висить.
Hängt це може бути hängt як і датів, так і е, акузатив.
Ну то що, я собі на вибір поставлю один або той, другий, чи що?
Але е, hängt, наприклад, е, ich е, hänge е, е, ein Bild auf dem, е, той, an dem Boden.
Ну я вішаю на даний момент, а це вже висить.
Так. То це акузатив, а якщо висить, то, то wo.
Ну, я ж за це питаюся, чи воно. Я ж хотів сказати, краще воно висить, чи ну, він його не вішає.
Ну, то як не вішає, то значить висить.
Воно не вішається само. Значить, це має бути датів. Тобто wo. Wo, це значить, у нас тут має бути е, датів. Wo, датів. Der це в нас е, чоловічий рід, значить, маскуліном датів dem. Über dem.
Це вже пора Знати ці
Meine Jacke hängt, steht in der Ecke. Ну, я не вчив.
Вчив?
Я собі з табличками ходжу, воно завчиться і так з часом. Der Tisch, auf ich meine Bücher gelegt habe, ist grün. Стіл, на якому я мого брата положив.
Брата.
Бюхер, ой, Бюхер, я прочитав брюдер, брудер.
А за що?
<laughs> Я дуже брата розложив на столі. На по кусочкам. Бюхер, на якому я свої книжки розложив, є зелений. Der Tisch. Я їх розложив. Не розложую, а розложив. Розложив, значить, це Dativ. Auf. Auf, auf, auf. Це в нас теж або Dativ, або Akkusativ. Der, значить, dem має бути. Auf dem. Ich meine Bücher gelegt habe, ist grün. Der Garten in. In це в нас теж або Dativ, або Akkusativ. Wir äh, sitzen ist wunderschön und ruhig. Е, Garten це Garten, блін, сад. Н- На, ні, в якому ми сидимо, є дуже красивий і ruhig, ну не знаю, милий чи що там яке слово, воно вже не важливо. Тихий? Добре. Е, der Garten це е, der в нас in. Wir sitzen, ми сидимо на даний момент. Тобто це має бути Akkusativ. Akkusativ der, це у нас має бути den.
Ні.
А що?
Акузатив — це коли ти сідаєш, коли ти робиш рух.
Ну, а ми сидимо на даний момент.
Але якщо
А, воно та, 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 воно, воно висить теж на даний момент. Воно висить, я з ним нічого не роблю, значить. Та, та, та. Має бути dem. Це сложно, курва.
Просто найтяжча вправа остання.
Та, та, оці дві я зробив буквально за десять, е, навіть за сім хвилин, чи скільки там, подивлюсь на відосику. А це досі роблю, лише три зробив. Das Sofa. Das е, Sofa. Ой. О, nice. Е, unter е, meine Schuhe liegen steht im Wohnzimmer. Е, диван, під яким мій капець лежить, стоїть в е, Wohnzimmer, в житл- житловій кімнаті, як то? В вітальні, у вітальні, о. Unter meine Schuhe liegen. Тобто, під яким воно лежить, так само тут має бути unter. Unter, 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 unter. А у нас тут навіть нема unter в табличці. Нема. Але це Dativ, тому що він лежить. І він не.
Во. Unter.
Auf dem.
Та, unter, значить, das Sofa, це в нас має бути е, Neutrum, das, dem.
Там мені лише одне, що я сумніваюся там про Bücher.
Чого?
А ну прочитай собі ситуацію.
Ну, gelegt habe. Gelegt habe — це минулий час. Ні?
Gelegt habe. А може мав положити?
Тоді було б трохи по-інакшому, ми ж це не вчили ще. Якщо ми це не вчили, значить це логічно, що нема.
Ну, не знаю, завтра будемо бачити.
Die Garderobe an.
Я там поклала да акузатив, бо то мені всюди датів вийшло, то я там поклала акузатив, то все пішла.
<laughs> Die Garderobe an äh, ihr Jacke, Jacken hängen könnt, ist im Flur.
О, це, це точно акузатив.
І тут я розумію, що мені треба це робити лекцію.
Гардероб.
І потім я буду чути це в тому відео.
Гардероб, на якому е, вон, вона, вони, вони, ihr — це вони, їхні куртки пов, пов, повісити могли, може, ні?
Ні-ні-ні-ні. Повісити.
Könnt — це що таке?
Може, так.
Könnt — це могти.
Мог, могти, так.
Ну, könnt ist im Flur. Flur — це в нас не підвал.
Коридор. Коридор.
Коридор, понятно. І Flur це ко... Да я на цю пишу. Що це? Кори... Кору. Яка кору? Коридор. Nice. Е, значить, тут акузатив ставимо, бо воно, як мінімум, не підходить під, в- під датів.
Чого? А ну, поясни.
Ну, könnt. Стоїть, könnt. І воно тут же, по-перше, чотири рази. Чотири рази, а датів, так.
Було, було датів, та п'ятий мусить бути.
Що п'ятий раз підряд, це вже дуже маленький шанс. Плюс тут таке от слово, і тупо на логіку. Ставимо акузатив. Тупо, щоб менше думати, знаєш, щоб розслабити свої мозги. An, це в нас. А ну навіть an, an теж або датів, або акузатив. Тільки слова з, з цього попадаються. Так. Е, значить, die, die, акузатив, Femininum, die. Значить, так само die має бути. Die. Добре. Дальше. Die Tasche in meine Schlüssel sind ist im Auto. Сумка, в якій мої ключі лежать, є в авто. М, Лежать, Schlüssel, meine Schlüssel sind, а, в якій мої ключі є. Але тут все рівно датів. In meine Schlüssel. А ну чекай. А, ні, добре, добре, добре. Die Tasche, датів, значить, це має бути der. Der. Е, der Mann unter wir wohnen ist sehr nett. Е, мужик, який живе під нами,
Гарно виглядає.
Е, ні, не гарно виглядає. Дуже м, добро. Добро, я забув це слово. Е, дружелюбний. Дуже, дуже дружелюбний, дуже приємна людина.
Угу.
Unter wir wohnen. Ну тут теж Dativ, ну вони якісь генії. Або wo, або wohin, і тут тільки одне е, Akkusativ, все решта Dativ. Генії. Е, unter. Unter. Der. Е, Dativ, це значить має бути dem. Ну все, за дев'ятнадцять хвилин готово. Айон скачався вже на стіки. Так що файно.